Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас на огляді наушники від компанії Anker soundcore P двадцять i. Про них багато зараз є оглядів на Ютубі, і вони здебільшого позитивні. Мало не топ за свої гроші. Тому я також вирішив їх замовити собі, потестити і поділитися з вами своїми враженнями від користування. І забігаючи наперед, мені є що вам розповісти, бо не все так однозначно, як співають в інших оглядах. Давайте швиденько подивимось на те, на що хоче звернути виробник нашу увагу. Це у нас десятиміліметровий драйвер, подвійні мікрофони для того, аби вас було добре чути, застосунок, в якому ми можемо змінювати еквалайзер, також до десяти годин автономної роботи і ай пі ікс п'ять захист від вологи. Ну що, давайте тепер перейдемо до комплектації і подивимось на самі навушники поближче. Так, комплектація у нас, в принципі, нічим не здивує. Е, у комплекті самі навушники в кейсі. Також йде кабель заряджання ю ес бі Type-C. Ось така товстенна макулатура, аби вам було що почитати. І ще були змінні амбушюри, але вони трохи не дожили до огляду. Навушники постачаються в ось такому маленькому приємному кейсі. Зроблений він із матового пластику, який не збирає відбитки пальців. Посередині ми бачимо логотип Soundcore. Спереду у нас іде світловий індикатор та ось така приємна виїмка для того, аби було зручніше відкривати кейс. Знизу у нас різноманітна технічна інформація і позаду ми бачимо отвір ю ес бі Type-C для заряджання. Також збоку у нас є ось така петелька, це така фішка цієї моделі, і, якщо чесно, краще б її тут не було. Бо, як ви могли помітити, за тиждень використання кейс добряче подряпаний. Носив я його обережно в кишені, більше нічого туди не клав і швидше за все це трапилось через оцю пластикову фігню. Навушники в кейсі розташовані горизонтально і, як на мене, це набагато зручніше, аніж традиційне вертикальне розташування, бо якщо у вас такі товсті пальці сердельки, як і в мене, то інколи буває дуже складно дістати навушники, а якщо й, е, пальці трохи жирні, то взагалі це перетвориться на ще той квест. І несподівано таке розташування виявилось особисто для мене набагато зручнішим. Самі навушники в кейсі сидять надійно, магніт їх добре тримає і вони жодним чином звідти не вилітають. Кришка кейсу також відкривається доволі легко і має фіксацію у відкритому положенні. Також самостійно жодним чином не закривається. Ну що, давайте роздивимося з вами навушники поближче. Зроблені вони із глянцевого пластику і мають форму по типу AirPods Pro. На ніжці навушників ми бачимо два контакти для зарядки, маркування лівий та правий навушник і знизу отвір мікрофону.
Амбушюри зроблені із приємного матеріалу, який не викликає жодного дискомфорту навіть під час довгого носіння, а носив я їх навіть на роботі по сім годин. З тієї частини, яка прилягає до вуха, як ми бачимо, немає жодних додаткових сіточок або ж якихось сенсорів. Тобто ці навушники не будуть ставити музику на паузу, коли ви дістаєте їх із вуха. Віднесемо це до невеличкого мінусу, бо за ці гроші вже можна знайти моделі із таким сенсором. Як ми бачимо, ніжка спереду виконана із матового пластику і є логотип Soundcore. Саме тут розташований сенсор керування. І якщо ми вже заговорили про керування цими навушниками, то я хочу виписати окремий респект компанії Anker за те, що не назначили жодної дії на е, одинарне натискання. Це допомагає позбавитись від випадкових натискань, коли ви поправляєте навушник у вухах. Як ми бачимо, спереду ніжка виконана із матового пластику і є логотип Soundcore. Саме тут розташований сенсор керування, і якщо ми вже за нього заговорили, я хочу виписати окремий респект компанії Anker за те, що не назначили жодної дії на одинарне натискання. Це допомагає позбутися від випадкових е, натискань під час того, як ви поправляєте навушник у вухах. Якщо ми вже заговорили з вами про керування, то подвійне натискання на правий навушник – це в нас плей-пауза. Якщо натиснути і затримати палець, це в нас буде наступний трек. На лівому навушнику подвійне натискання – це в нас виклик голосового асистента. І якщо натиснути і потримати, це буде попередній трек. Всі ці налаштування можна змінити в застосунку, до якого ми ще з вами дійдемо. Ось так навушники виглядають у вухах, сидять досить надійно і вони добре підходять для активних занять спортом. Також вони майже не стирчать із вуха і з ними досить зручно носити шапку. Автономність цих малюків також вражає. Виробник нам зазначає десять годин програвання музики від однієї зарядки. В мене вийшло дев'ять з половиною годин, що в принципі відповідає заявленим характеристикам. Сам кейс може перезарядити навушники три рази, і кейс заряджається в нас за годину сорок.
Отак навушники записують звук на вулиці, біля дороги. Зараз проїжджає автомобіль, і ви можете самі оцінити якість звуку. І так записують звук навушники у приміщенні. один, два, три. В приміщенні, в принципі, тихо, тому має бути більш-менш пристойно.
Ну що, давайте тепер поговоримо з вами про найголовніше, що може бути в навушниках, це звук. І тут же починаються перші нюанси, про які я вам казав на початку відео. Я хочу відмітити, що я полюбляю слухати важку музику, і послухавши свої улюблені композиції в цих навушниках, я був трохи розчарований. Я вже звик до нормальних навушників і розумію, як приблизно має грати та чи інша композиція. Так от, коли йде програш, тобто грають барабани, бас-гітара, і не дай Боже в цей момент ще буде виконавець щось виконувати голосом, то це все звалюється в таку нереальну кашу, що назвати це як якоюсь музикою взагалі важко.
До того ж, навушники мають акцент на низькі частоти, що у важкій музиці, як на мене, навіть заважає. Але справедливості заради хочу сказати, я послухав в них більш-менш попсову музику, і тут же вони проявили себе якнайкраще. Вони звучать досить непогано, збалансовано. Є приємний бас, який порадує більшість користувачів. І, в принципі, в цілому звучать вони непогано, але ж, знову-таки, для важкої музики навряд. Одна із фішок цієї моделі – це підтримка фірмовим застосунком від компанії Anker. Незважаючи на те, що навушники бюджетні, вони повноцінно підтримуються застосунком. Давайте подивимось, що ми тут можемо побачити. По-перше, це в нас ступінь заряду акумуляторів самих навушників. Також є еквалайзер, яким можна погратися як самостійно, так і обрати із будь-яких доданих пресетів. Я десь чув, що ці пресети для компанії Anker створювали якісь дуже відомі музиканти. Я тестував навушники по замовченню і кілька разів погрався цими пресетами. Вони дійсно змінюють звучання навушників, і еквалайзер тут не для галочки. Також у застосунку ми бачимо, що можна змінювати керування навушниками. І що мене порадувало, що можна е, додати керування гучністю, тобто взагалі не потрібно діставати смартфон із кишені. Також бачимо, що є пошук ваших навушників. Якщо вони десь загубляться, теоретично їх можна знайти. Давайте послухаємо, який звук вони видають. Дуже тихо, але якщо буде повна тиша в кімнаті і вони не западуть десь за м'які меблі, то теоретично можна буде їх знайти. І як ми бачимо, є ще ігровий режим. З ним дійсно стає, затримка стає набагато менша і більш комфортно грати в ігри. Зараз буде приклад затримки із цим режимом та без нього. Ну що, давайте зробимо з вами якісь висновки, для чого підійдуть ці навушники. Як на мене, це ідеальні навушники на кожен день. Використовувати їх як основні навушники для того, аби насолоджуватись музикою, це навряд. А от навушники для спортзалу чи на роботу будуть просто ідеальними, як на мене, чи на подарунок дитині. Ось такі навушники у нас були сьогодні на огляді. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця, і за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.